Згідно з даними розвідки Сполучених Штатів, президент Росії Путін не має наміру вести справжні мирні переговори. Ну а натомість він використовує їх як прикриття для досягнення своїх військових амбіцій. Послухайте останній звіт американської розвідки. Путін намагається захопити всю Україну, прикриваючись переговорами, пише NBC News, посилаючись на розвідку США. Президент Росії не планує справжніх мирних переговорів, а використовує їх як інструмент для досягнення військових цілей. Згідно з джерелами видання, Путін впевнений в своїй перемозі та сподівається виснажити Україну та Європу. Ну а втрати на фронті не змінюють його рішучості продовжувати бойові дії, запевнила розвідка Сполучених Штатів. А і що ми маємо? Путін намагається виснажити як Україну, так і європейські країни, незважаючи на власні великі втрати та міжнародний тиск. І, схоже, друзі, мирне врегулювання залишається ще далекою перспективою, доки однією з сторін конфлікту керують імперські амбіції та бажання домінувати. І ще послухайте, як вам наступна вимога від Російської Федерації. Вони вимагають від України ще поступитися 30% нашої території. Росія вимагає від України поступитися ще близько 30 неокупованими територіями, пише Американський інститут вивчення війни. У звіті зазначили, що йдеться про частини Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Попередньо постійний представник РФ в ООН заявив, що Україна вже безповоротно втратила окуповані території. І це ще один доказ того, що кремлівське керівництво діє за сценарієм, спрямованим на максимальне ослаблення України. У цій ситуації важливо пам'ятати, що міжнародна підтримка та єдність українського народу залишаються ключовим фактором у протистоянні агресору. В той же час, говорячи про мир, Росія продовжує накопичувати війська та залучати північнокорейців. До речі, Путін, напевно, знову звернувся до свого друга Кім Чен Ына і замовив ще декілька тисяч корейців. 1000 військових КНДРівців у Росії проходять навчання на новій військовій техніці, повідомляє Головне управління розвідки України. Північнокорейські солдати швидко вчаться та адаптуються до сучасних тактик і стратегій всього за кілька місяців. Їхня бойова ефективність значно зросла, сказав Вадим Скібіцький. Дуже турбує той факт, що, за словами ж Вадима Скібіцького, північнокорейські солдати демонструють високу здатність до навчання та швидко адаптуються до сучасних тактик і стратегій, що значно підвищує їхню бойову ефективність та свідчить про потенційну загрозу. В той же час Путін цинічно заявляє, що він, да, я готовий сідати за стіл перемовин, але, друзі, віддайте мені 30% території, там зменшіть кількість військових на вашій, давайте ще, можливо, там якусь сіру зону зробимо.
Тобто вимоги говорять про те, що він дійсно не хоче домовлятися, а просто тягне час. І найголовніше, такі дії можуть навіть підкупити нову адміністрацію Сполучених Штатів і самого Трампа. Наприклад, Зеленський після зустрічі російської та американської делегації в Арабських Еміратах заявив, що Сполучені Штати допомагають Путіну вийти з багаторічної ізоляції, заявив Зеленський на прес-конференції після зустрічі російської і американської делегації. А також Зеленський ще додав, що якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Зараз українцям треба набратися терпіння. Я не підпишу нічого просто так, під гучні оплески ми повинні зберегти Україну та суверенітет. А йти на поступки Росії підтримують лише 1% нашого населення. Україна і Туреччина – найсильніші армії в Європі. Зараз ми в кращій ситуації, ніж у перший рік війни. Я почав переговори з європейськими лідерами, і я вірю, що вони будуть готові фінансувати Збройні сили України, ну, якщо цього не зробить Сполучені Штати, наголосив Зеленський. І тут Зеленський чітко окреслив позицію України. Він наголошує на тому, що не збирається йти на поступки Росії. Зеленський також висловив впевненість у підтримці європейських лідерів, які можуть фінансувати Збройні сили України в разі відмови США. До речі, Зеленський також згадав про документ від Сполучених Штатів. Я про рідкоземельні метали. За його словами, не було нічого в цьому документі про гарантії безпеки. Проте віддайте нам 50% ваших рідкоземельних копалин. А також я хочу далі підкреслити позицію президента Сполучених Штатів Америки, який заявляє, що Росія хоче зупинити цю дикість, заявив Трамп після перемовин делегації США та РФ у Саудівській Аравії. Окрім цього, Трамп сказав, що не заперечує проти розміщення європейських миротворців, але американських військових в Україні не буде. Також він заявив, що війну можна було би вирішити ще кілька років тому без територіальних втрат. І додав, що в Україні мають відбутися вибори, хоча, за його словами, рейтинг Зеленського зараз начебто лише 4%. Трамп натякає на дикість війни, але хто цю війну розпочав? У мене питання до того ж самого президента. Він вкотре висловився про війну в Україні і знову натякає на можливі компроміси та вибори в президента. Але головне питання залишається – це припинення вогню та безпека України.
Далі цілком логічно, якщо Трамп натякає на такі моменти, а якщо Сполучені Штати відмовляться від України, чи вистоїть Україна без допомоги США? Зеленський же ж не раз говорив, що допомога від Сполучених Штатів ну дуже важлива. Також нещодавно Буданов висловив свою думку. Буде дуже важко, Буданов відповів на запитання, чи впорається Україна без допомоги США. Ми повинні зробити все можливе, аби зберегти їхню підтримку. Як свідчить відоме українське прислів'я, один в полі не воїн, сказав начальник Головного управління розвідки України. У питанні стосовно Європи Буданов зазначив, що неможливо уявити собі глобальну безпеку континенту без України. Таким чином, глава української розвідки прямо каже, що так, дійсно, без підтримки США буде дуже важко. За його словами, зараз треба зробити все можливе, щоб Вашингтон не відвернувся. І висновок тут очевидний. Україні потрібна ця підтримка, а Європі потрібна сильна Україна. Ми вже довели, до речі, всім, що можемо битися навіть у найскладніших умовах. Але давайте будемо чесними, без допомоги цей шлях буде набагато важчим. Але, на щастя, друзі, допомога вона не припиняється. От, наприклад, Європейський Союз готує новий пакет військової допомоги Україні на суму в 6 мільярдів доларів, повідомляє Політико. За інформацією видання, пакет включатиме широкий спектр озброєння від артилерійських снарядів до систем протиповітряної оборони. Також Франція вже другу за 3 дні скликає термінову зустріч лідерів ЄС для обговорення України та безпеки в Європі, пише Reuters. Серед запрошених це Норвегія, Канада, країни Балтії, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція та Бельгія. І що цікаво, Франція вже вдруге за 3 дні збирає таких європейських лідерів на екстрену зустріч щодо України та безпеки в Європі. Європа нарешті починає діяти активніше, що є дуже позитивним сигналом. І найважливіше це те, що Європа показує, що вона не планує відступати. Питання в тому, чи вистачить <laughs> цієї рішучості надовго. І от як, наприклад, нещодавна заява Макрона. Франція не готується зараз відправляти свої сухопутні війська для участі у війні в Україні, але розглядає інші варіанти допомоги, так підкреслив президент країни Макрон. Це обговорюється разом із Британією. Також Макрон припускає можливість миротворчої місії під мандатом ООН уздовж лінії фронту. Висновок тут очевидний. Франція дає сигнал, що так, друзі, ми готові діяти, але без прямого залучення у війну. Щодо нашого іншого союзника, тут дуже є цікава заява від Британії.
Британія розглядає можливість патрулювання неба над Україною після закінчення війни, так пише The Times. Для цього вона може відправити в Україну винищувачі «Тайфун», які могли би перебувати в стані бойової готовності на випадок будь-яких атак РФ. Літаки можуть базуватися в Польщі, однак потрібні системи ППО для їх захисту. Друзі, дуже крута заява. Британія готується патрулювати небо над Україною. Для цього можуть навіть використати такі круті винищувачі «Тайфун», а ймовірно літаки будуть базуватися в Польщі, да і хай базуються. Нам аби небо прикрили. Правда, це вони хочуть зробити лише після припинення війни та підписання мирної угоди. Це виглядає як спроба створити щось на кшталт повітряного щита над Україною після війни, що дуже-дуже, друзі, схоже на варіант з Ізраїлем. І Британія таким чином не просто підтримує Україну зараз, а вже й думає про майбутню безпеку. І тут головне питання: а чи справжній цей намір, чи це просто знов-таки заяви пусті? І якщо зробити висновок, що ми маємо? Стан війни в Україні та міжнародна реакція на неї продовжує залишатися складним та багатогранним. З одного боку, Росія на чолі з Путіним використовує переговори як інструмент для досягнення своїх імперських амбіцій, намагаючись виснажити Україну та Європу. Її вимоги щодо поступок територіями, а також залучення північно-корейських військових свідчать про наміри максимально ослабити Україну та продовжувати конфлікт. З іншого боку, Україна на чолі з Зеленським демонструє рішучість боротися за свою незалежність, не йдучи на поступки та розраховуючи на підтримку європейських союзників. Проте ситуація ускладнюється неоднозначною позицією США, які, за словами Зеленського, можуть допомогти Путіну вийти з ізоляції. Це викликає занепокоєння, адже без підтримки США Україні буде значно важче протистояти агресору. В той же час Європа, зокрема Франція та Британія, демонструють готовність активізувати свою допомогу, включаючи військову підтримку та плани щодо майбутньої безпеки України. Ось такі, друзі, останні новини за сьогодні. Підпишись обов'язково на канал. А я вам дуже дякую за те, що додивилися до кінця. Тисни лайк і до зустрічі.